Ви, вас зупинили за порушення правил дорожнього руху, саме вимога дорожнього знака триста сорок один.
Як він встановлений?
Стоп, стоп контроль.
Слышь, ты чё, охренел так базарить?
Боячука.
Базар свой умеешь задуть
Смотри.
Сопротивление, ты что смеешься?
газом? Газом задуть!
Ви догадуєтесь?
Ні.
Ви, вас зупинили за порушення правил дорожнього руху, саме вимога дорожнього знака триста сорок один.
Як він встановлений?
Стоп, стоп контроль. Згідно Д С Т У
Як він встановлений?
нормально встановлено?
Я не встановлений згідно чинних правил. Давайте піднімемо правила.
Хто вам сказав? Прошу?
Хто сказав? Україна сказала, правила сказала.
Ну, ходіть, подивимося. Беріть правила, ходіть, подивимося. Взяти рулетку можете.
Дивіться, ви мене зупинили.
Зупинив е, працівник.
Хто зупинив мене? Хто мене зупинив?
Е, військовий зупинив.
Да, військовий має право мене зупиняти.
Так, я є позаштатний працівник поліції.
Добре, я зараз вас зупиню транспорт автомобіль.
Та який позаштатний працівник поліції?
Згідно.
Ну що ви мені розказуєте? Ну, давайте, дивіться, якщо ми, дивіться, законослухняні всі люди, законослухняні.
Так. Читайте, будь ласка.
Добре, стаття, постанова Кабміну, будь ласка, що ви є е, на призначений комендантом е, на цьому блокпосту, і що це блокпост. І що ви маєте право зупиняти, тоді окей. Хлопці, зупинять мене має право, тільки поліцейський. Ось ця людина мене має зупиняти. Я стосовно вас за під час, під час порушення правил дорожнього руху закон України діє про національну поліцію.
Під час, під час порушення правил дорожнього руху виявлених ми зупиняємо, передаємо поліцейському.
Ось поліцейський, в нього є всі повноваження мене зупинити.
Я, дивіться, як вас звати?
Олександр.
Олександр, ви зараз від'їдете пару метрів далі, я розверну свій автомобіль з маячками, вас зупиню там трошки далі. Якщо ви цього не побачили, то як ви могли там той побачити? Розумієте? Згідно Д С Т У встановлено.
Ти, да.
М?
Який згідно не дисциплін встановлений?
Ну так. Він дублюючий.
Да, але зупинив мене хто? Хто мене зупинив?
Е, військові В Б Д Д Р Ф. Посвідчення водія, реєстраційні документи, будь ласка.
А так.
Ні-ні-ні-ні. Я це вручну, бо у нас база не працює. Так. Добре, тримайте в руках. Е, місце народження, населений пункт. Можете вже.
Київська область, Сквира.
Як?
Сквира.
Це село чи місто?
Це місто. Да.
Ну, мені невідомо. С, К, Ера, так?
Сквира. Е.
Через Є.
Сквира.
Ясно, не чув такого навіть. А про місце проживання можете ховати вже посвідчення? Я ще то, що техпаспорт. Ви є власником?
Да.
Чи ні?
Да. Ну, якщо то порушення, я не знаю.
Дорожнього знаку триста сорок один. Ну, виписували постанови, чи що ж?
У мене всі вони оскаржать, я ж вам кажу, все в суді.
Ви адвокат?
Да.
А, що відразу не казав? Я так і подумав, що щось юридичне у вас є. Вадимович, на вас винесено постанову за порушення правил дорожнього руху, а саме вимогу дорожнього знака триста сорок один, стоп-контроль проїзду, зупинка заборонена. Якщо протягом, якщо маєте бажання, протягом десяти днів маєте повне право дану постанову оскаржити в судовому порядку, якщо вважаєте мої дії неправомірні. Якщо протягом десяти днів не будете оскаржити, ви зобов'язані оплатити до п'ятнадцяти днів штраф триста сорок.
Угу. Угу.
Якщо ви його не оплатите до п'ятнадцяти днів, після п'ятнадцяти днів він буде шістсот вісімдесят.
Угу.
Бажаєте отримати копію постанови?
Так.